На жаль, часто причинами виникнення надзвичайної ситуації та її трагічних наслідків стає необізнаність у правилах та необережність. Тож в навчальних закладах Хмельницького проходить тиждень безпеки життєдіяльності. ДСНСники розповідають, як захистити себе та інших в теорії та на практиці.
Надійно захищає всі, всі органи дихання зверху до низу. І тому чому зав'язується? Верхня частина, яка йде від носу, зав'язується ззаді, а нижня частина зав'язується зверху для того, щоб ватно-марлева пов'язка не спадала.
Після лекції та майстер-класу усіх евакуювали на шкільний двір. Там уже чекає пожежна машина та піротехніки. З собою привезли макети гранат і снарядів, а також спорядження та інструменти. А щоб діти краще запам'ятали, усе дозволяють міряти та брати до рук. Тимчасовий пожежник Іван відчув на собі, що професія не з легких. Розповів, в майбутньому лави ДСНСників поповнювати не планує, але їхню роботу вважає дуже важливою.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Може, все
Футболістом. Важко його там діти. Робота пожежником дуже важлива робота, бо тому що вони допомагають людям е, ну, врятуватися від пожежі.
Такі заходи проводять кожного року, але щоразу намагаються додати щось нове, аби дітям не було нудно та правила безпеки краще запам'ятовувалися.
Дітям було про, продемонстровано вибухонебезпечні предмети, які можуть бути знайдені на території Хмельницької області, які ще залишились з часів Другої світової війни, а також макети сучасних боєприпасів, які використовуються в зоні проведення антитерористичної операції, а також засоби малої механізації, які використовують пожежно-рятувальні підрозділи під час виконання завдань за призначенням.
В школі тиждень безпеки життєдіяльності може сприйматися несерйозно, але в кризових ситуаціях те, що вам розповідали на уроках, обов'язково згадається і стане у нагоді, адже ваше життя в першу чергу у ваших руках. Наталка Заболотна, Микола Лебідь, новини тридцять третій канал.